Вітаю вас, глядачі. У мене погані новини. <laughs> Продовження не буде. Я випадково видалив збереження. Ну, ось так. Я намагався там один день спробувати якось повернути його з хмари Steam, чи в мене знань не вистачає, чи що. Коротше, мені не вдалося. Дивіться. Як це трапилось? Тут є два видалення. Видалити збереження, яке знаходиться ось тут, і видалити поселення. Я не знаю, чому я механічно натиснув видалити поселення. Не знаю, чому це так трапилося, але результат ось такий. Поселення нема. Якщо хтось буде питати, може там щось... Ні, я не записував. Це якраз було перед записом. Перед записом, коли я хотів записати. Потім, я думаю, може якось я виправлю. Може якось я наздожену. Потім зрозумів, що я не зможу з жодних пунктів нічого зробити, на жаль. І... Капець, ну, це моя провина. Це моя провина, можете мене там хейтити в коментарях, але фінал буде такий. Але в мене є інформація. Дивіться, я не знаю, яким чином, може то просто якесь розсилання було авторам від бобрів, саме розробників. Вони написали мені, що якщо хочеш зіграти, переходь на експериментальну гілку. Я так розумію, вони мені просто знають, що я граю. І там була цікава інформація, що експериментальна гілка вийде в нормальну гілку 8 травня. Офіційно її анонсують. Тому, якщо ви чекаєте оцю оновлення 7, то 8 травня воно офіційно вийде в основну гілку, якщо ви не хочете переходити, і зможете її повноцінно в неї пограти. Щодо цього оновлення, мені подобається все. Мені писали навіть про зіплайни на хвостах і сказали, що зіплайни навіть ще краще, ніж трубомобілі. Тому що трубомобілі треба будувати, а вон, бачите, ось зіплайн виходить, можна на відстані їх з'єднувати. А це виходить, що можна дуже швидко охопити якусь відстань або кудись долізти. Тобто зіплайни ще краще. В цілому мені сподобалось оці всі тунелі, як можна під землею рухатись. Я розумію, що це вже не бобри, а якісь там <laughs> кроти, але дуже цікаво. Пісочниця відмінна, на мою думку. Щодо гри наступної, дивіться, мій погляд, я не знаю, одразу, напевно, не буду, тому мені там треба ще в реальному житті справу поробити. Скорш за все, Капітан Індустрії буде наступна гра, я хочу в неї вже давно пограти, там дуже багатько було оновлень, я вже її один раз проходив, там ракету запускав, вона чимось схожа на Факторію, але це не Факторія, там треба працювати саме з ґрунтом, а там дуже багатько ґрунтів. Залишу посилання на проходження, може захочете подивитись, там дуже багато всіляких серій.
Можна буде щось нове побудувати. Там залізницю ввели. Розумієте, в чому справа? Мені подобається, коли залізницю десь вводять. І там ввели якраз оновлення на залізниці. Я давно вже хотів в Капітан Індустрії зайти, тому якраз і зайду. А з бобриками поки все. Щодо челенджу, котрий пропонували. Дивіться, челендж пропонували, що спробуй не змінювати ландшафт на мапі, а такий, який він є, використовувати саме його низини, або де там щось вгору підіймається, і тільки за допомогою дамб якби робити свої справи. Ну, може і можна буде. Я не знаю, якщо чесно, мені не дуже хочеться такий челендж виконувати, але якщо більшість там в коментах підтримає, коли я в наступний раз повернусь до бобрів, я, напевно, в спільноті напишу, або я не знаю, як там, і вирішимо, як грати. Ну, а на цьому все. Ось такий фінал. Прошу вибачення, що натиснув на те, що треба. Ну і зустрінемось в Капітані Індустрії. Якщо є щось запропонувати краще, пишіть в коментах, але навряд чи. Навряд чи, тому що в Капітан Індустрії я дуже давно вже хотів зіграти другий раз. Дякую за те, що були зі мною, і до побачення.